Розділ перший. Навчання і тренінги. Навчання і тренінг, які проводяться військовими психологами, відбуваються за декількома напрямками. На першому місці знаходяться навчання і тренінг у контексті підготовки рядових і офіцерів до бойових дій. Відомо, що добре кадрове забезпечення та підготовка рядових відчутно впливають на підвищення ефективності армії. Зокрема, американці після двох світових війн встановили, що лише 20% солдатів стріляли під час війни у супротивника, а 40% прикривали страх неконтрольованою стріляниною, найчастіше в нікуди. Хороша психологічна підготовка солдатів зменшує негативні наслідки військового стресу і пізнішу появу важких травматичних розладів. Військовий досвід і наукові знання доводять, що на полі бою однаково корисні і знання про засоби та процеси підтримання психологічної бойової готовності, вчинки командира у різних ситуаціях, ознайомленість із впливом тривоги, страху і паніки на відчуття та поведінку в бою, а також знання про можливість їх запобігання, зокрема ролі і поведінки командира в цьому. Окрім того, знання про бойовий стрес, зокрема його причинні та захисні чинники, застосування технік саморегулювання психофізіологічного стану, знання про можливості боротьби з проявами втоми та виснаження на полі бою, поведінку солдатів у надзвичайно важких умовах, спека, холод та інші, та умовах полону, можливість мотиваційної поведінки на полі бою, заохочення героїзму та інше. Навчання і тренінги на вище зазначені теми проводяться постійно і на всіх рівнях, від навчальних центрів для солдатів, училищ для офіцерського складу до організації навчань у військових підрозділах. Інший значний внесок військових психологів можемо побачити в залученні до організації військової підготовки та навчань рядових, сержантів, офіцерів. Військова психологія може значно допомогти якісному розвитку та організації військових навчань та тренінгів, особливо коли використовуються техніки з психології, пам'яті і комунікації. Відомо, що саме психологи зробили відкриття у сферах освіти, пам'яті, впливу здібностей і мотивації на ефективність навчання, збільшення точності і об'єктивності в оцінці отриманих знань та якостей та інше. Анітрохи не менш важливими є відкриття методів і технік ефективного переносу знань та отриманих вмінь, які роблять наголос на значенні інтерактивного підходу і активації якомога більшої кількості комунікаційних каналів учасників – вербального, візуального та звукового. Під час навчального процесу, що передбачає і вміння використовувати сучасні засоби.
Третій значний аспект стосується постійного професійного вдосконалення військових психологів. З огляду на те, що поле діяльності військових психологів надзвичайно широке і часто змінюється, підтримка постійного тонусу знань є необхідною передумовою для їх успішної діяльності. Тому брати постійну участь важливо у військових психологічних конференціях, в тому числі міжнародних, де відбувається обмін думками та науковими надбаннями у різних сферах психології. І врешті-решт, не треба забувати про той факт, що психологія досі сприймається як відносно молода наукова дисципліна, щодо якої ще існує багато викривлених понять, упереджень та забобонів. Таке помилкове сприйняття починається від тверджень, що кожна людина сама собі найкращий психолог, подібно того, як кожен чоловік вважає себе знавцем футболу, що психологічні знання отримуються шляхом набуття життєвого досвіду, чим старший за віком, тим кращий психолог, що все і так наперед визначено зірками, достатньо розумітися на астрології, що психологи є ще одним підвидом лікарів, які займаються психічними розладами та хворобами, плутають із психіатрами, і аж до страшних уявлень про психологів як про осіб з надлюдськими здібностями, за допомогою яких психологи можуть читати думки і яких треба уникати, оскільки вони намагаються втручатися у питання церкви та релігії. Оскільки військові психологи мають справу зі всіма прошарками суспільства, навіть більше за їх колег із цивільного сектора, їх роль також є просвітницькою. Пояснити і навчити військових, чим психологія є і чим не є, які вона має масштаби та можливості, а також які вона має обмеження, тобто які саме очікування від військової психології можна вважати нереальними та важко здійсненними.